Доброго всім дня! 6 серпня 2017 року. Пропоную всім пройтися зі мною по моїй садовій дільниці. Краще можете сказати, по огороду, а саме по помідорах. Так, поїхали. Це у нас Brandy Master Pink F1 гібрид. Наголошую одразу, вже був не один збір. Так, бачите, ось для масштабу коробок сірників. Ось. Це гібрид F1 Brandy Master. Так, йдемо далі. Далі у нас ще щось рожеве, а це у нас Мар'яна Спіс. Ось. Зараз ближче притулимо. Ось таке. Загальний план. Так, трохи є альтернаріозу. Так, і знову повертаємось на початок. Шукаємо бірочку. Так. Ага, там є якась. Тут щось все заплутано. Десь наша бірочка. Зовсім. Ага, вон, спочатку з того краю, ладно. Так. Це пересорт, повинна була бути грінзебра, але її нема. Десь треба було шукати. Карбон. Це дуже, я б сказав би, ранній сорт. Сорт один з ранніх. Самі помідори чорні, ну ближче до чорного кольору. Ось він такого у нас розміру. Да. Так, далі йде. Ага, то ж та сама невдала грінзебра. Так, трохи до... Так, незручно і дивитися, і знімати. Так, це у нас що? Це у нас... Забув я назву, ну йде. Ага, і все одно тут трохи якогось є пересорту. Так, ну що ж. Підемо далі. Так, ага. Ага, це у нас італійська груша. Да? Ось вона. Характерна ребристість.
Така її. Такі розміри. Така вона завбільшки. Ось. Червона. Трохи. Ну, це дуже відомий сорт. Так, я його називаю, скажімо, пісюн. Ну, чув багато. Ізраїльський безстидник, там, не знаю, як багато всяких варіантів його назви, ну, я називаю його пісюном. О. Ось такі о пісюни. Так, Pink Paradise. Також ранній рожевий сорт. Ну, це він теж уже ж не перший збір його. Ось вони такого розміру. Так. Що там далі, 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 далі. Так, далі. Один з сортів серії Індіго. Точно не пам'ятаю, треба бо вдома подивитися. Вони чомусь цей рік дуже рано почали поспівати, достигати. А так, вони, я б сказав, більш середньо стиглі. Вони досить такі на дотик плотні, да? Досить добре зберігаються. Просто зібрати і покласти, щоб лежали і все. І вони доволі смачні, ну, не дуже соковиті, але смачні. Так. Доки достигають, мають такий колір. А як достигли, оце фіолетовий цей відтінок зменшується. Так, далі у нас Антрубі. Тітка Рубі. Це дуже смачний зелено-плідний сорт, да? Ось гніль вершкова, вершинна. Він тільки починає достигати. Досить зручно проти крадіїв. Було в мене колись сорт чи болото, чи як там правильно називався. Із зеленоплідних, ну, Скажімо так, говно говном. А це доволі смачний сорт. Так, Амана Оранж. Ось. Також тільки починає стигнути. О, там он є досить великі екземпляри на кущу. Ось кущ. Розмір. Колір. Це Амана Оранж. Так. Це також дуже смачний, дуже відомий. І дуже і дуже. Це у нас японський трюфель. За розміром можуть бути різні, ну ці ось такі. Ось такі. Ось ще. Так, ну це ж також більше до чорного, ну можна сказати, що коричневого кольору. Далі у нас далі. Щось таке, щось таке. Ага, це пересорт. Тут повинно бути Косово, але Косово знаходиться. Я вам покажу трохи пізніше з Косова. Так. А це у нас пум-пум-пум-пум-пум. Що ж це таке? Що ж це таке? Та хто його знає, що воно таке? Бірки вже нема. Бірки нема, то попробуй вгадай. Щось маленьке. Не зовсім маленьке, проте невеличке. Можливо, це бампі. Я висаджував їх. Так, це у нас Ant Gertels Gold. Ant Gertels Gold. Ну, ще навіть і не бачу, що вони спробували поспівати, достигати. Тому. Ось щось рожеве знов. Щось рожеве знов. Ще ж. Можливо, ось це буде. Так. Доки помовчимо. Ось є. Що у нас? Є у нас. Так. Що тобі?
Якого ж боку тебе читати, ну? Халепа. Так, ананас Нойр. Ну, мабуть, вони вже стиглі, бо м'які. Колір такий. І, мабуть, такий ж пересорт, бо знову ось серце подібне, як антраша. Так, далі щось таке маленьке, невеличке. А, моравське чудо. Моравське чудо. Такі невеличкі. Ближче до чері, коктейлі, томати. Ну, смачні. Смачні, ну, проте вони ось такі невеликі за розміром. Так, далі. Ну, ось іще. Вони це моравське чудо. На китицях. Зараз покажу. Стиглі. Стиглі, стиглі, стиглі. Такі за розміром. Такого кольору. Так. Далі кущ. Знову десь тут зникла дірочка. Так. Аміш паста. Це американський сорт. Саме для кетчупів та пасти. Для цього його і садив, щоб зібрати найбільше насіння в цьому році. Ось він такий. Ну, не сказати, що й великий, детермінант, мабуть. Ось такий. Є щось жовтеньке у нас. Жовтеньке у нас. Так. Жовтеньке. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Містер Страйпі. Да, це у нас містер Страйпі. Так. Ще знайду цього містера Страйпі. Так, містер Страйпі. Ну, такий як розміром з білий налив з яблуко. Ага, то вже не містер Страйпі. То вже маємо, що це не воно. Це Брендівейн. Брендівейн повинен бути червоний.
Це він і є. Так, треба дивитись. Дивитись, ну, пересорт, що зробиш. Це висадка була у парнику. Так, плутанина почалась після пікірування у парник. Ну, відомий Солероса. Висаджено спеціально для консервування. О, розмір такий, щоб якраз проскакував у банку, склянку. Невеличкі, тугі. І тут є ще його Солероса, і тут Унороса є. Унороса, мабуть, ось це трохи побільше. Да. Оце Унороса. Унороса трохи завбільшки, ніж Солероса. Пісня та сама. Такі вони. Так, далі Пол Робінсон. Да, Пол Робінсон. Ось теж коричневого кольору. Тож дуже, ну, ранні. Ранні, смачні. Ось вони такі. Ось такі. Так, що це у нас? Це у нас гібрид Дунай. А це Саншуга. Да. Мабуть, одні з найбільш солодких помідорів. Ну, тільки що чері. Невеличкі чері. Так. Це щось і якось. Бірка десь зникла. Так, пішли далі. Далі у нас коктейль томат Бріскаліно. Також гібрид. Ось він. Це тут вже, мабуть, раза 3-4 відбувався збір. Такі вони доволі невеличкі. Ну, також для вялення і консервування.
Ось вони. І зараз покажу. Це у нас пам-пам-пам. Ось. Це, на мій погляд, найкраще із Росса П'єтра Росса. Ну, у нас у місті, де через інтернет-магазини знайти дуже важко. Це П'єтра Росса насіння цього гібрида. Ось масштаб. Такі вони є. Що за поруч, не пам'ятаю. Як сказати, вже не моя грядка. А зараз глянемо. Імператриця Фарах. Імператриця Фарах. Зараз зайдемо в інші дебрі. Якісь перцевідні полосаті, смугасті. Ось вони такі. Да, також якісь смугасті пісюни. Ну, це так трохи так не дуже на пісюн схоже. Якісь збочення ростуть, скажете. Сам збочинець. І помідори збочені. Так, я вважаю, що... Так. Це в нас перець. Зараз глянемо, що за перець. Бірка повинна бути. Що ось воно, косово моє. Ну, мати вчора була, стиглі забрала. Ну, тому показав. Так і так. І глянемо, що це у нас за перець. А перець у нас перець. Ага. Є бірочка. Супер Амі. Да, це надраннє Супер Амі. Так, зараз виберусь. Сяду трохи удобніше. Щоб взяти. Є листя. Ну. Ось він, Супер Амі.
Так, колонки яблуні. Біба. Коли встиг такими вирости. О, в землю лізе. Я вже раз їх зібрав було. Вони знову поросли. Бібову. Лежать кабанчики. Так. Це у нас щось таке. Щось таке синє. Так, а де їхня бірочка? Да. Якісь бігемотики. О. Шара. Подібне бегемотик. Так, бегемотик, де ваша бірка? Так, бегемотики бірки згубили. Не є. Є бірочка бегемотиків. Ага. Це Біатріче. Біатріче. Ось такий фіолетовий бегемотик. Там сквош поліз на яблуню. Що йому робити, як нема роботи.